Противник намагається зруйнувати місто, деморалізувати таким чином. Техніка в них вже закінчилась на цьому напрямку. Тобто вони вже перейшли на баги, на мотоцикли. Тобто противник, так би мовити, теж тренується, набуває навичок своїх, але це за рахунок жертви свого особового складу. Ми не намагаємося воювати там людьми, особовим складом. Ми намагаємося його навчити і більш переходимо вже на безпілотні системи, наземні системи, тобто на засоби РЕБ. Якщо це буде все в комплексі працювати, то особовий склад піхоти на передньому краю не буде нести великих втрат. Або взагалі не буде нести втрат. Завжди намагаємося покращити своє тактичне положення. Ніхто на місці не сидить, тому що ну, в обороні ти довго не висидиш. Тобто завжди треба покращувати положення. Тобто якісь двадцять-тридцять метрів – це вже буде якийсь успіх. То там може бути якесь укриття, якась висота.